Вітаю вас, шановне сталкерство. Сьогодні у нас як встановити Mod Organaizer 2. Для початку нам потрібна модифікація Anomaly 1.5.2. Посиланнячко на неї я залишу в описі під відео. Зараз, секундочку. Тут є кнопочки завантажити Anomaly 1.5.2, 1.5.1 та 1.5.2. Ну, це патч, а це сама гра. Тут, я думаю, ви самі справитесь, тут усе це написано, як зробити. Ну і нам потрібна MO2. Mod Organaizer 2, де його скачати, я теж залишу посиланнячко. Я, наприклад, качаю з GitHub, якщо мені потрібно, але зазвичай в мене є окремий екзешник, завжди встановлений на комп'ютері. Ну, зараз швиденько встановимо. І перейдемо далі. Коли ви все завантажили, тобто і MO2, і Anomaly вже встановили, переходимо в завантаження, заходимо в MO2 встановник і чекаємо. Тут погоджуємося. Тут вибираємо, де у нас буде знаходитись MO2. Я зазвичай ставлю там, де і модифікація, на яку я хочу поставити MO2. Тут ні на що нічого не тикаємо, просто погоджуємося. Хочете встановлювати, щоб меню пуску було, хочете не встановлюєте. Це на робочий стіл, install і чекаємо. Зараз 2 секунди, і я до вас повернусь. Так, ну тепер спроба номер 2. Я надіюсь, все буде нормально. Ну, у вас от такої помилки не буде, у мене є. Бо в мене чомусь хоче інший, воно там собі знайшло мод і хоче його. Вибираємо, нажимаємо на. Дивіться, зараз буду пояснювати все. Create a Portable Instance. Browse. Ну, якщо ви скачуєте на любу іншу гру, тобто яка підтримує моди, у вас тут воно зазвичай з'явиться. От як ви бачите, в мене є New Vegas. Чому воно два рази New Vegas мені показує, я не знаю. Але ми з вами вибираємо папочку з Anomaly. Натискаємо вибір папки. Тут, як є, Location Demo 2. Отут у нас він показує, ми нажимаємо Finish. Так, стару структуру. І тепер ми переходимо в профілі, пишемо. Ну, можете писати що завгодно, зазвичай пишуть отак. Anomaly, вибрати. Отут ви можете завантажити собі гру. Але ми переходимо в потрібну нам папочку. Ось вона MO2 і папочка Mods. Їдемо на такий прекрасний сайт, як MODB. Шукаємо аддони на На нашу Сталкер Anomaly. Ну, зараз я швиденько собі якийсь завантажу і до вас повернусь. Ну, от я завантажив першу ліпшу модифікацію. Видобути файли і видобуваємо її відразу в папочку MO2 і в ній в папочку Mods. Нажимаємо ОК і чекаємо. Ось вона вже є. Ми заходимо MO2, Mods. Ага, FUMod. Зрозуміло, воно трішечки неправильно мене зрозуміло. Ладно. Створимо папку, назвемо її, ну, якось так, food. Ми з неї закинемо зараз ось ці всі файли. Тепер заходимо от сюди. Натискаємо ось цю кнопочку, і от з'являється мод Food. Нажимаємо, натискаємо. Ну, можна створити собі ярличок, але я зазвичай так і заходжу просто ось так. Запустити. Все, у нас запускається Anomaly з модифікацією, яку ви самі і завантажили собі. От дивіться, зараз вам даже покажу, що модифікація є. От дивіться, все, гра все завантажується, є в неї тут все, що можна і не можна. Все спокійно працює. Ну, на цьому все. Дякую всім за увагу, дякую, що дивилися. І до зустрічі!